Норм чи стрьом питати, коли перемога?
Стрьом. Але якщо ви візьмете зброю, будете нам допомагати, то норм.
Норм чи стрьом питати, чи тобі сниться війна?
Стрьом.
Норм чи стрьом підійти і подякувати, чи не бентежить це?
Не бентежить, підходьте, дякуйте.
Норм чи стрьом підходити зі спини і гучно вітатись?
Я би не ризикнув. Стрьом.
Норм чи стрьом говорити, що ти змінився, став жорсткий?
Стрьом.
Норм чи стрьом, побачивши військового на заправці, пригостити кавою?
Норм, будь ласка.
Норм чи стрьом питати, скільки ти вбив людей?
Стрьом.
Норм чи стрьом питати, а в тебе є ПТСР?
Ну, я думаю, ви самі побачите, якщо що. Таких хлопців видно.
Норм чи стрьом говорити, якщо тобі потрібна підтримка, я поруч?
Норм, дякую.
Норм чи стрьом розпитувати про те, що ти пережив на війні?
Якщо є такі обставини і людина хоче поділитися, то, мабуть, норм. А так, ну, не бажано. А якщо у вас залишилось ще питання, які б ви хотіли задати військовому, задавайте знизу в коментарях, я обов'язково відповім. Дякую.